Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О сімнадцятій п'ятдесят за межами села Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла трава площею п'ять тисяч квадратних метрів. О тринадцятій нуль чотири за межами села Курилівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла пшениця площею дванадцять гектарів. Об одинадцятій сорок п'ять в селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок артобстрілу пошкоджено двоповерховий багатоквартирний житловий будинок, приватні господарчі споруди та енергомережі. Близько восьмої ранку поряд селом Липці внаслідок обстрілу з Б П Л А постраждав чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять один оперативний виїзд.
Протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі в Ізюмському та Куп'янському районах області. За межами села Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу зайнялась трава. Площа пожежі склала п'ять тисяч квадратних метрів. Силами Де Ес Ен Ес у складі двох одиниць техніки та семи чоловік особового складу вогонь вдалося приборкати протягом півтори години. У селі Курилівка Куп'янського району ворог підпалив поле пшениці, знищивши врожай на площі двадцяти гектарів. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу та запобігли поширенню полум'я на решту поля площею шістдесят п'ять гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку російські терористи сім разів штурмували позиції наших підрозділів в районах Сотницького Козачка, Вовчанська, Тихого, Стариці і Глибокого. Противник успіху не мав. П'ять разів ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Бої точилися поблизу Стельмахівки та Берестового, де чотири атаки наші воїни відбили. Ще один бій продовжується у районі Петропавлівки. Ситуація контрольована.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.